Підвищення незалежності суддів є важливою умовою розвитку нашої держави, заявив президент України Віктор Янукович під час урочистої церемонії складання присяги суддів. Також він висловив упевненість, що служителі Феміди дотримуватимуться принципу справедливості у судовому процесі.
Хочу, щоб ви пам'ятали, Феміда має бути сліпою лише до звань, посад і грошей, але не до людських доль. Переконаний, що вам під силу ці відповідальні завдання. Ви зробите свій внесок у удосконалення правової системи держави, зміцнення віри людей у справедливість, правосуддя та утвердження верховенства права в суспільстві.
Законопроект про адвокатуру має розширити права адвокатів, запевнив Віктор Янукович. У цьому законопроекті особливу увагу відведено розширенню професійних прав адвоката, а також закріпленню можливостей для скоєння дій, що є необхідними для надання правової допомоги.
Основними ідеями цього закону є побудова якісної моделі адвокатури, засадами діяльності якої буде якнайширше самоуправління, незалежність від державних органів, законність, дотримання адвокатами професійних і моральних вимог. Впевнений, що прийняття цього закону стане важливим кроком у напряму реального утвердження конституційного принципу надання кожній особі кваліфікованої правової допомоги.
Крім того, президент закликав забезпечити доступ громадян до судових матеріалів, також надати можливість оперативно і безперешкодно подавати до суду та отримувати документи, створити зручні умови для ознайомлення з матеріалами справи.